Згідно останніх статистичних даних і за оперативною інформацією від ендокринологів, в Закарпатській області проживає більше як 40 тисяч пацієнтів з цукровим діабетом, 6 тисяч з яких є інсулінозалежним. Це діабет першого і другого типу. У нас налічується близько 380 дітей до 18 років. І загалом ці всі пацієнти стоять на обліку як у ендокринологів, так і у сімейних лікарів. 14 листопада вся світова спільнота відмічає як Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Цей день присвячений відкривачу молекули інсуліна, який в 1922 році Бантінг Бест, Фредерік Бантінг відкрив молекулу інсуліна, і це дало можливість відкрити нову сторінку у лікуванні цукрового діабету, тобто це шанс на життя, який був подарований 100 років тому назад мільйонам і мільйонам людей. Ми знаємо, що цукровий діабет – це є хронічне захворювання, яке приводить до важких ускладнень, і воно потребує лікування на протязі всього життя. Це лікування і спостереження, це є спосіб життя, це є самоконтроль, це є певні дієтичні правила щодо харчування. Все це дає можливість зберігати здоров'я наших пацієнтів протягом всього життя. Однак, якщо пацієнти не дотримуються чогось, хоча б одного із цих правил, то досягти результату, на жаль, не вдається. Всі наші пацієнти 100% забезпечені сучасними препаратами як інсуліну, а також частиною цукрознижуючих таблетованих препаратів для пацієнтів другого типу. Ще з 2017 року у ендокринологів була можливість першими вступити в реформування медичної системи забезпечення препаратами інсуліну через програму реімбурсації. Тобто наші пацієнти, маючи рекомендацію від ендокринолога, маючи електронний план лікування, можуть отримати як в ендокринолога, так і в сімейного лікаря електронний рецепт, відповідно до якого вони отримують всі наявні зареєстровані препарати, які є на Україні, чи з доплатою, чи безкоштовно. Це залежить від ступеню компенсації цукрового діабету відповідно до плану відшкодування. Війна вплинула на забезпечення пацієнтів з цукровим діабетом на початку. У нас був певний логістичний колапс на початку війни, який тривав там від 1 до 3 тижнів, але неймовірна кількість гуманітарної допомоги, відновлення аптечною мережею поставок інсуліну дуже швидко це все виправила. У нас було це пов'язано також із кількістю дуже внутрішньо переміщених осіб, які заїхали на Закарпаття і викуповували інсулін перед тим, як перетнути кордон. Тому такі проблеми були, однак на даний час ні в аптечній мережі, ні в лікарнях проблем з інсуліном, з препаратами інсуліну нема. Через програму «Доступні ліки» пацієнти з цукровим діабетом другого типу забезпечуються певним переліком препаратів. Як ви знаєте, це є серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма і цукровий діабет. На жаль, цукровий діабет представлений тільки двома препаратами. На жаль, цей перелік хотів би бути, ми би хотіли, щоб він був більш розширений і включав також дуже важливі нові препарати, які ввійшли в нові рекомендації світової спілки вивчення діабету ЄСД, АДА рекомендації, і пройшли дуже великий, скажімо, отримали підтвердження в клінічних дослідженнях. Але надалі, на даний час ми не маємо всіх включених. Частину пацієнти купують собі самі, а частину ми маємо на повному відшкодуванні.